Друзі, давайте поговоримо про те все, що відбувалося на Росії сьогодні. Ось такі клуби диму там здіймалися. Що це таке? Значить, як пише один із телеграм-каналів, які це теж висвітлювали, цитую, ми аж перелякалися. Ну, тут я цензуру, зрозуміли, ввожу. Над підприємством Роскосмосу в Підмосков'ї піднявся стовп білого диму. Ось так ще він виглядає. Вам показую цей дим. Як повідомляє Астра, інцидент стався в науково-випробувальному центрі ракетно-космічної промисловості в місті Пересвєт Московської області, це Росія. Що саме сталося на підприємстві станом на зараз достеменно поки що невідомо, але ось ці кадри, їх дуже багато, з цими стовпами диму з'явилися. Значить, місцеві мешканці публікують відео, на яких видно великий стовп світлого диму. Канал Екс-Ленова, який оприлюднив відео, припустив, що це могли бути випробування ракетного двигуна, але підтвердження цьому поки що немає. Принаймні офіційних якихось підтверджень ми того всього не отримуємо. Що ж ми знаємо станом на зараз? У Роскосмосі стверджують, що дим, який налякав мешканців Підмосков'я, це нібито вогневі випробування ракети «Союз-5». Дим помітили жителі міста Пересвєт, де розташований науково-випробувальний центр ракетно-космічної промисловості в Роскосмосі. Заявили, що там проводили випробування першого ступеня ракети «Союз-5», під час яких перевіряли взаємодію бортових систем і пообіцяли завтра показати відео і додали, що це буде потужно. Ну, в принципі, ми ту потужність з вами побачили на екранах. Далі лишилося зрозуміти, кого ця потужність торкнеться і як довго ще проживуть росіянці після от цієї потужності, зрештою. Ну, будемо за тим спостерігати, будемо те все бачити. Так, що тут? Привіт з Мадриду, дякую і вам привіт у Мадрид. У нас тут, до речі, дощі, холодно, вже така осіння погода. Напишіть, що у вас там в Мадриді. Пришліть нам трошки сонечка з Мадриду, бо ми хочемо, щоб ще було тепло. Далі пані Валентина бажає, щоб нас захистили святим покровом і наших захисників. Дякую дуже. Марина Квіточка пише, Україна була, є і буде. Так точно, пані Марино, тут з вами погоджуюся. Давайте рухатися по заявам. Є заяви президента Зеленського. Він вчора поспілкувався із журналістами. Задавали багато питань. Звісно, що президент реагував на той обстріл, який був здійснений. Він розкритикував захист київських ТЕЦ, питання того, як вони були захищені, про те, як місцева влада справляється. Але треба віддати належне президенту, що він сказав, що він не буде там особливо зараз антикомпліменти, він отак сказав, говорити місцевій владі, тому що війна одна у всіх, і нам треба розуміти, як з цим всім розбиратися. Але я для вас вибрала деякі відповіді на питання, які президент говорив. Значить, перше, це те, як ми будемо захищатись. Президенту ставили запитання стосовно того, що він обіцяв, якщо буде блекаут в Києві, чи буде блекаут в Москві, і як ми будемо на це відповідати. Давайте послухаємо першу відповідь, що дав президент.
Наше завдання після ударів відповідати ворогу. Наше завдання передусім захищати себе. І те, що ми сьогодні бачили, що вони зробили, накопичували, розуміли, що вони будуть робити, чекались дощу, туману, розуміючи чітко, що і дощі заважають будь-кому працювати ширше, використовувати авіацію. Тобто вони знають, що вони роблять, ну і ми знаємо, що нам робити.
Вони знають, що вони роблять, і ми знаємо, що нам робити, говорить президент. Ну і, як і обіцяла, зараз розкажу вам, що президент відповів, коли його запитали про захист, тому що президент проїхався буквально по деяким очільникам, значить, столиці. Ну і, звісно, що висловив своє крайнє незадоволення тим всім, що відбувалося в питаннях захисту нашої країни, в питаннях того, як, значить, до цього всього підходили. От тут послухаємо відповідь президента.
До багатьох і є перший, другий, третій рівень захисту, є різні об'єкти. Ви знаєте, що є такі об'єкти, які розміром як село. Так, тобто ви там особливо, якщо чесно, ніякі конструкції не побудуєте, їх треба захищати проти повітряної оборони, на мій погляд. Є велика кількість трансформаторів. З цієї точки зору вважаю, що підготовлена непогана програма, не буду казати скільки, але велика кількість трансформаторів. <clears throat> Це що стосується захисту, як ви сказали, піском, ну десь є перший рівень, є габіони, безумовно, не можна все закрити бетоном. Але я не задоволений, наприклад, якщо ми візьмемо Київ, ну, вон вам є ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. То питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну, ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дрону. Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Це ж комунальні підприємства Києва.
Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це, але я не буду, тому що війна, вона одна у нас на всіх, і ми всі повинні вистояти, вийти, так, і, якщо чесно, треба ще й перемогти цього ворога. Тому, безумовно, я не буду зараз розходитись антикомпліментами до тих людей, які щось не зробили, щось не роблять, які в цілому не спроможні щось зробити. Ми будемо все робити. Ми будемо все робити, і там,
Ми будемо все робити, говорить президент. І зараз вам покажу, як звучала відповідь президента стосовно того, що відбувалося в Одесі.
чия це станція, в чиїй вона власності, неважливо на сьогодні. Важливо все це захистити. Там, де не захищено, відновлювати і захищати. А що робить з Одесою? Ви вибачте за емоцію. Ну, ви просто поставили хороше мені питання. А що робити з Одесою? Наше місто. А що робити з тим, що відбулося? Скільки людей загинуло? Скільки людей загинуло, просто потонуло через цю воду, через те, що відбулося. Що з цим робити? Як до цього відноситись? Хто в цьому? Ну, я просто вам хочу сказати, що все треба робити послідовно і, скажімо так, і з питанням, і справедливо. І з питанням Одеси також ми розберемося.
Із питанням Одеси також ми розберемося, каже президент. Ну і він сказав, що із віце-прем'єром Кулебою, який провалив усе в Одесі і зараз замість розслідування покриває Труханова, теж не заважало би розібратися, каже президент. Якщо фіналізувати, ви бачите, що говорить президент про те, що треба все ж таки більше патріотів. Він сказав про терміни, коли ми їх отримаємо. Це, по-моєму, про дві установки він говорив стосовно цього. Каже про те, що є непогана програма, говорить про те, що треба, аби світ все ж таки перейшов до конкретних кроків, до того, аби давив на Путіна і на Росію, для того, щоб вони не могли проводити війну.
Диктатор Путін вийшов із низкою заяв. Вкотре вдався до погроз. Сказав, що Москва скоро анонсує нібито нову зброю. Крім того, видав, мовляв, якщо деякі країни вирішать провести випробування ядерних озброєнь, то Росія відповість тим самим. Не оминув очільник Кремля і тему ракет «Томахок» для України. Докладніше далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаємо. 10 жовтня російський диктатор Володимир Путін видав низку заяв у звичному стилі під час прес-конференції в Душанбе.
Серед іншого, кремлівський ватажок говорив про ракети «Томахок» для України. Він видав, що відповіддю Росії на це буде посилення ПВО. Далі цитую дослівно. Наша відповідь – це посилення системи ППО Російської Федерації. Не минулось і без погроз. Путін сказав, мовляв, у Росії скоро буде анонсовано нову зброю, випробування якої нібито вже проходить успішно. Про це повідомило пропагандистське агентство ТАСС. Росія скоро анонсує свою нову зброю. А погрози Зеленського вдарити по Кремлю томагавками не тільки шантаж, а й понти, видав диктатор. Окремо кремлівський ватажок говорив про деталі його розмови на Алясці з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Каже, що у нього та глави Білого дому нібито є розуміння щодо завершення війни в Україні. Ви розумієте, в чому справа? Ми ж не відкривали повністю, про що йшлося в Анкориджі. Ми говорили, що загалом ми маємо розуміння, куди треба було рухатися і прагнути, щоб припинити цей конфлікт мирними засобами. Це непрості питання. Ну і традиційно для диктатора Путіна він вкотре став махати ядеркою та погрожувати. Заявив, мовляв, Росія відповість тим самим, якщо деякі країни вирішать провести реальні випробування ядерних озброєнь. Окремо Путін також сказав, що між Росією та Азербайджаном нібито не було кризи міждержавних відносин, а назвав це, цитую, кризою емоцій. Це була криза емоцій, і зрозуміло, чому ми зіткнулися з трагічною подією, катастрофою літака, сказав військовий злочинець. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску, якщо досі цього не зробили.